Зіпсувати собі зір зараз набагато легше, ніж було колись. Колись нам казали: не сідай близько біля телевізора, тому що зіпсуєш собі зір. Зараз ми дивимося в телефон, який знаходиться, мабуть, в разів 10 ближче, ніж той телевізор, навіть якщо сиділи ми перед самісіньким екраном. Відстань від гаджетів до очей стає все меншою, а це дуже впливає на зір. Чому? Тому що ми багато часу приділяємо телефону, і зазвичай ми тримаємо його на одній якійсь відстані від очей. Очі не рухаються, не роблять ніяких дій, вони просто залипають в телефоні. Поки ви гортаєте свою стрічку новин або цікавих відео, воно впливає все на ваші очі. Прямо зараз віддаліть свій телефон хоча б на декілька сантиметрів далі. Бачите, як одразу стали ваші очі фокусуватися на чуть-чуть дальшу відстань? А якщо ближче? Знаєте, як в кота, коли він дивиться далеко або близько, очі звужуються або розширюються. Так само і в нас. Коли ми дивимося десь далеко або близько, наше око повинно функціонувати. Якщо воно не функціонує, відповідно, зір падає. В мене погіршився зір ще у 8 класі школи. На жаль, це реакція мого організму на травму, після чого в мене дуже погіршився зір. Але я не здавалась так просто, я шукала методи, як це можна виправити, і одного разу я натрапила на цікаву книгу, в якій було написано, що всього за 10 занять я зможу собі відновити зір. Я спробувала, і дійсно вже на 7-му занятті я бачила набагато краще. Мої очі дійсно бачили набагато краще. Я не могла просто нарадітися, я не могла передати ці емоції. Мені дуже сподобався результат. Але сталося так, що почались екзамени, почались контрольні, я тоді вже вчилась, коли проходила цей курс, і в мене не вистачало часу, щоб зайнятися цією справою. Через те, що я не тренувала свої очі, не тренувала м'язи своїх очей, зір з кожним роком у мене все гіршав і гіршав, кожного разу трішки більше. Тепер я вирішила, що все-таки, напевно, пора хоча б трошечки зайнятися своїми дорогоцінними очима, тому що бачити – це дуже важлива здатність. Я заново хочу почати цей курс вправ і розкажу про нього вам. Можливо, комусь теж буде корисно. Всього 20 хвилин в день приділіть вашому зору, вашим очам і потренуйтеся разом зі мною для того, щоб бачити потім краще. Щодня вмикайте це відео і повторюйте вправи разом зі мною. Покращимо зір разом. Перш за все, вам потрібно зняти лінзи або окуляри, залежно від того, що саме ви носите. Знімаємо їх і тепер робимо вправи. Вправи не складні, вони не потребують ніяких фізичних навантажень поки що. Але вони дуже гарно допомагають. Я чесно кажу, що я спробувала, і вони дійсно мені допомогли. Комусь допомагають через довший час, комусь швидше. Це залежить теж, наскільки вже зіпсований зір.
Отже, я все пояснюю, все розказую і показую, ви повторюйте за мною. Перша вправа – це потрібно подивитися вверх та вниз, нікуди не повертаючи голову, не ворушачи головою, просто лише очима. І на рахунок. Я рахую разом з вами. Повторюємо. Вверх буде 1, вниз 2 і так 20 разів, щоб кожного разу було по 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Після кожної вправи треба отако дрібненько кліпати очима, для того, щоб розслабити м'язи, які ви тільки що тренували. Їх потрібно трішечки зменшити, це навантаження, тому що навіть больові відчуття частково присутні. Коли ви покліпали, наступна вправа. Тепер дивимось вліво і вправо, теж на рахунок до 20. Починаємо зліва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали. Наступна вправа. Старайтеся максимально ваші очі наближати до найвищого рівня, який у вас можливий. Тепер буде вправа по діагоналі. Спочатку ми дивимося в правий верхній куток і в лівий нижній куток. 20 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали. Наступна вправа така сама, тільки тепер ми вже дивимося в інший бік. Лівий верхній куточок і правий нижній по діагоналі. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали.
До речі, коли ви дрібненько кліпаєте, ви можете помічати, що після того, як кліпаєте, то коли вже фокусується ваш зір, він фокусується і ви бачите чуть-чуть краще. Це може бути таке проявлення покращення зору. Справді це дуже впливає. Я скажу, що до цієї вправи я починала все, я теж зняла лінзи і почала все робити разом з вами. Так от, я тепер бачу навіть свої очі. Хоча на початку, коли починала робити ці вправи, мені була розмита картинка на екрані, де я зараз записую відео. Вправа номер 5. Тепер ми наче малюємо такий бантик. Ми дивимося з лівого верхнього кутка в правий нижній, тоді в правий верхній і в лівий нижній. Наче така вісімка, але вона трикутничками малюється. Повторюємо за мною теж 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали. Наступна вправа. Ми малюємо точно такий самий бантик, тільки вже починаючи з правого верхнього кутка в лівий нижній, тоді лівий верхній і правий нижній. Теж 20 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали. Наступна вправа. Тепер ми малюємо очима прямокутник. Починаючи з лівого верхнього кутка, малюємо в правий верхній, тоді правий нижній, лівий нижній, знову лівий верхній. Малюємо такий прямокутник очима. Теж 20 разів. Починаємо з лівого верхнього кутка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали. Тепер така сама вправа, тільки тепер ми починаємо з правого верхнього кутка, в лівий верхній, тоді лівий нижній, правий нижній і правий верхній. Тобто ми спочатку робили за годинниковою стрілкою, тепер малюємо цей прямокутник проти годинникової стрілки. Поїхали. Правий верхній куточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали.
Тепер, коли ми зробили одну частинку вправ, потрібно ваші м'язи сильніше розслабити. Тепер потрібно не дрібненько покліпати, а дуже сильно примружитись і так зробити 10 разів. Дуже сильно примружити і зжати ваші очі. Я розумію, як це виглядає, але це дуже важливо, щоб ваші м'язи зараз розслабилися і легше було робити наступні вправи. 10 разів ми робимо зараз таке сильне примруження, як я показувала. Дивіться ще раз. Дуже сильно закриваємо і примружуємо очі. 10 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали. Тепер наступна вправа. Ми з вами малювали прямокутник, тепер малюємо коло очима. Великий такий круг обмальовуємо очима, головою не ворушимо і зараз малюємо за годинниковою стрілкою. Уявіть, наче у вас перед очима здоровенний годинник і вам потрібно краєчок його обмалювати очима. Так, 10 разів. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали. Тепер малюємо такий самий годинник, тільки вже проти годинникової стрілки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали. Тепер ми малюємо вісімку. От саме як знак нескінченності, таку вісімку ми малюємо очима 10 разів. Починаючи з центру, ми просто дивимося вліво, потім вправо і робимо рухи, наче ми малюємо вісімку в горизонтальному положенні. Готові? Це теж треба зробити 10 разів. Рахуємо. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали. Тепер ми малюємо вісімку в вертикальному положенні. Теж починаючи з центру, ми малюємо вверх і вниз, але голова не ворушиться. 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали. Наступна вправа. Ми малюємо змійку. Наче у вас перед очима ось так повзе змійка. Її треба максимально вверх і вниз проводити своїми очима. Починаємо ми з лівого куточка нижнього і цю змійку малюємо в правий куточок. Робите, поки ви не зробите до кінця цю змійку. Можете зробити дуже багато таких рухів, можете менше. Головне зробити з лівого до правого, вверх-вниз отаку змійку. Поїхали, починаємо робити. Дрібненько покліпали. Тепер справа наліво таку саму змійку. Дрібненько покліпали. Наступна вправа дуже легка, але вам зараз потрібно бачити перед собою предмет далі і близько. Близько можна використовувати ваш кінчик носа. Ви на нього дивитесь і його використовуєте. Але маєте знайти ще якусь ціль, яка буде на відстані від вас 2-3 метри. Ви можете дивитися в вікно, або можете дивитися на щось на стіні. Головне, щоб воно було на рівні ваших очей, щоб вам не доводилося десь повертати чи крутити голову. На рівні ваших очей має знаходитись якийсь предмет, який ви бачите, і на нього зараз сфокусуватися.
Я знайшла такий предмет, я на нього зараз фокусуюся, я його бачу, і потрібно зробити вправу, дивитися на свій кінець носу і на ту ціль. Потім знов на свій кінець носу, на ту ціль. Знов кінець носу та ціль. Ми починаємо з вашого носа і так робимо 20 разів. Дивимось вперед і на свій ніс. Я буду рахувати від 1 до 20, починаємо з носа. Кожна циферка – це ви змінюєте погляд. Тобто 1 на ніс, 2 ви дивитесь уже десь на іншу ціль, яка далеко, тоді знову дивитесь на свій ніс. Приготувались, починаю рахувати з носика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дрібненько покліпали. Тепер уявіть, наче ви знаходитеся в центрі кола. Навколо вас намальоване коло, ви стоїте в його центрі. Наприклад, на землі там чи сидите в його центрі, немає різниці. Зараз цю картинку, що ви уявили, вам потрібно обмалювати. Тобто, навколо вас є коло, яке зараз вам потрібно обмалювати очима, не ворушачи головою. Ви починаєте зверху кола, яке перед вами, ви сидите в центрі, і малюєте це коло навколо себе за годинниковою стрілкою 10 разів. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали. Тепер те саме коло, але в протилежному напрямку, проти годинникової стрілки. Починаємо зверху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дрібненько покліпали.
І тепер сама головна вправа, яку ми сьогодні робимо, вона остання. Ця вправа дуже важлива, вона розслабляє всі м'язи, вона розслабляє ваші очі і дійсно допомагає краще бачити. Для того, щоб ви дійсно побачили ефект, я вам зараз пропоную подивитися на якийсь предмет у вашому будинку, який ви от бачите перед собою. Зверніть увагу, наскільки ви його бачите, як він далеко від вас, наскільки чітко ви його бачите. Якщо ви бачите близько погано, то тоді зверніть увагу на якийсь предмет, який близько біля вас. Тобто, ну, от щось біля вас, що зараз лежить. І як ви це бачите? Наскільки добре, наскільки розмито, наскільки чітко. Сфокусуйтесь, наскільки ви його добре бачите. Якщо ви погано бачите далеко, то візьміть предмет, який далеко від вас, і сфокусуйтесь, наскільки ви далеко його бачили. Тепер нам потрібні ваші долоні, дві ваших ручки. Спочатку легесенько розминаєте собі пальчики, просто розтираєте їх. Для того, щоб у вашу долоньку прибула кров. Розтираєте кожен пальчик окремо, від малого до самого великого. Всі пальчики масажуєте на обох ручках, щоб саме кров прилинула до рук. Тоді ось так розтираєте ваші ручки. Відчуваєте, як вони нагріваються, відчуваєте тепло в ваших долоньках, відчуваєте, наскільки ваші руки теплі. Можете між пальчиками трішки розтерти. Знову розтираємо ручки. Старайтесь чим швидше, щоб ваші ручки гарно нагрілися. Розтираєте, розтираєте, розтираєте. І коли ви відчуваєте, що ваші ручки вже гарячі, що ваші ручки вже нагрілися, потрібно вашими ручками накрити ваші очі, так, як я зараз показую. Наче ви надягаєте їх на свій носик і закриваєте долоньками очі. Потрібно закрити так, щоб ви не бачили ніякого світла, а під вашими долоньками була темнота. Тепер ви можете помітити, що коли ви закрили очі під долоньками, у вас перед очима пригають білі плямки. Це можуть бути якісь крапочки, це можуть бути якісь білі хмаринки. Вам потрібно їх наче замалювати, витерти, позбутись. Має бути один суцільний чорний колір. Якщо вам чорний не подобається, виберіть будь-який інший і уявіть інший, наприклад, зелений колір. Але він має бути суцільний один колір. Коли ви добиваєтеся темноти, ну або більш-менш темноти під вашими очима, немає оцих білих плямочок, ви заспокоїтесь і відчуваєте, як тепло від ваших долоньок наповнює ваші очі. Наче нагріваються ваші очі під вашими долонями.
Заспокойтеся і деякий час просто поспостерігайте, як ваші очі наповнюються теплотою. Цю вправу важливо робити навіть протягом дня. Можливо, ви не зможете робити всю зарядку для очей, але цю вправу важливо робити протягом дня. І чим довше ви тримаєте ваші ручки, заспокоїтесь, уявляєте, як ваші ручки наче зцілюють ваші очі, як ви бачите краще. Під своїми оціми ручками уявляйте, які ваші очі хороші, як ви їх любите, як ви гарно ними бачили колись раніше, як ви бачили всі кольори, предмети, ви могли все зробити самі. І вам не потрібно були ніякі окуляри, ніякі лінзи, нічого, ви все бачили самі. Заспокоїте свої очки, заспокоїте свої м'язи очей. Ми з вами їх трішки потренували, і зараз їх потрібно трішки розслабити. Деякий час тримаємо ці руки на своїх оченятах, доки я не скажу вам їх зняти, тому що нам потрібно зараз максимально розслабити ваші очі. Якщо у вас з'являються білі плямки перед очима, спробуйте от ніби брати пензлика і замальовувати їх тим кольором, який ви собі вибрали, щоб не було ніяких оцих спалахів, крапочок, щоб ніякі хмаринки перед очима не літали. Коли ви заспокоїлися, зрозуміли, що ваші очі вже відпочили, ви комфортно себе відчуваєте, ваші оченятка вже трішки зцілилися, вони краще бачать. Зараз ви, коли знімете руки з своїх очей, подивіться на той предмет, який ви вибрали в своїй кімнаті, щоб зрозуміти, наскільки краще ви бачите. Ви подивіться на той предмет і покліпаєте. Побачите, чи краще ви його будете бачити, чи ні. Найкраще для таких речей вибирати щось написане, але якщо ви вибрали предмет, теж поспостерігайте. Може бути від цієї вправи покращення одразу, може бути і не одразу. Це залежить від того, наскільки вже ваш зір підпсувався. Тепер заспокоїмося. Зараз знімаємо ручки і будемо кліпати. 3, 2, 1. Я навіть циферки на екрані на якусь секунду побачила, скільки вже секунд я записую для вас відео, і побачила предмети, на які я фокусувалася, наскільки я краще їх бачу. Якщо ви теж побачили якесь покращення і вам сподобалось це відео, залиште, будь ласка, коментар. Я запишу для вас наступне відео на наступний раз, і в ньому розкажу ще про декілька методів, які теж покращують не лише зір, а і загальний стан вашого організму. Бажаю вам здоров'я і скоріше гарно бачити!